Фух, я вже, щоб ви розуміли, записую третє відео. І третє, ну, получається, два відео підряд в мене не виходило, тому що там происходив якийсь капець. І ось це третє відео, яке я записую. І тому треба сказати дещо, треба сказати обов'язково. Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і сьогодні у нас Майнкрафт карта в Майнкрафті Дропер. Вона називається Easy Dropper, якщо я не помиляюсь, і тому я пропоную починати. Ви ставте лайки, тобто спочатку треба підписатися, поставити лайк і колокольчик дзинь-дзинь-дзинь, ну ви знаєте. І тому я пропоную вам починати. Оп, куди це нас тепнуло? Так, ось, а, тут ж десять уровнів, ну я не знаю, скільки сьогодні у нас вийде пройти, хоч першу цю постараємося пройти. Тому починаємо. Перший дропер, ага, все зрозуміло. Дропер це, а, реально easy дропер. Я думав, не, ну не так легко буде, це щось зовсім легко. Мені це вже так, тут і ще забув сказати, що тут треба збирати смарагди на кожному уровні. Так треба робити, тому back назад. Перший дропер ми пройшли. Переходимо до другого. Так. Ага, ага. Ой. Це вже щось. Так, смарагд. Смарагд обов'язково забираємо. Он там ще он смарагд є. Тому і цей смарагд ми заберемо. І у воду щас ми пригнемо. Так, хоч воду. Так. Ой, як близько було до того, як я чуть не розбився. Тому вертаємось і переходимо до третього дропера. Хотів вам сказати, щоб ви підписувались на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі багато всякої цікавої. І також тепер я у вас буду просити, щоб ви підписувались на мій інстаграм, тому що якщо багато підписників в інстаграмі, стає багато можливостей, яких поки що я вам говорити не буду, тому переходимо до третього дропера. Так. Level від... Ага, ага. Напевно, я знаю, куди. Оп. А це то що у нас? А то що у нас забираємо? І дивіться, що я там, напевно, бачу. Надо в якусь дирочку попасти, чи в любу. Да, хух. По... О, я в ту попав, чи там в, в любу можна було. Прикольно, прикольно. Третій дропер. Ми проходимо. Думаю, що сьогодні ми вже всі пройдемо, тому що достатньо легкі дропери. Ну, це поки що. Це поки що. Переход... Так, давайте я ще, напевно, в, в мирну включу, щоб я голодний не був. І то, що... О, все. Так, четвертий дропер. Починаємо. Райден, ага, ага. Бокс. А де тут у нас бокс? Знизу, напевно.
Так, ну давайте пригати. Ну, це достатньо легко, це достатньо легко, але я хотів забрати сундучок, а сундучка я тут не бачу. Ну, добре, давайте переходити до якого вже дроппера? До п'ятого вже переходимо. Так, так, level п'ять, дерево. Дерево називається. Ой, а це достатньо складно. Ні, не складно. Не складно, Саньок, ну, яке складно. Так. А де сундучки? Чи я їх просто не бачу, чи їх тут нема? А он є. Туди нам, виходить, треба. Ну, давайте якось зараз попробуємо спуститися. А куди мене? О, що я так звук якийсь іздав такий. Ну, ладно, не забрали ми сундучок, нічого страшного. Переходимо до шостого дропера. Так, шостий дроппер, це, звісно, хорошо, але куди тут пригати? Це не знаю я. Ну, давайте просто пригнемо. Ой! Ой! Ой, так, куди там, виходить, пригати треба було? А чого я тут? А чого я тут? Я не поняв. А, ну, кстати, можна щас поп... А, типа, нам треба зібрати ізумруди, типа, як чекпоінт, чи що? Ось, кстати, ось він. І піднімаємось тепер наверх. Так, і переходимо до наступного. Щось не зрозумів я, щось не зрозумів. А куди там треба було пригать, в мене таке питання? Сюди нібито. Це достатньо складно, знаєте, попасти в ту пердеплюшку. Саньок, давай, не позориться, не позориться і попадать. Фух, я ж тут забрав усе, да? Нібито забрав. Ну нехай, давайте переходити до шостого дропера. От з шостим дропером у нас вже є труднощі. Ось сюди нібито нам надо. І так, ой, як хорошо, достатньо, знаєте, прикольний дропер в один блок. Мені понравилось, тому переходимо до сьомого дропера. Ви ставте лайки, тому що дропери вперше на моєму каналі. І якщо вам сподобається це відео, ви поставте лайк, і я буду розуміти, що карти якісь в Майнкрафт нам будете, будуть подобатись, і я буду їх проходити. Так. Справа вода. Справа. Давайте вправо пригнемо. А! <laughs> Ай-яй-яй-яй, давайте ще раз. Десь отак примерно нам треба. Ну, <laughs> ай, блін, ну то знаєте, як дужче наугад пригати навіть треба. О, все, попав, попав.
Мене обманули. Не поняв, щас. Мене обманули чи що? Я ж в воду нібито попав. Блін, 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 давай, Саньок, ти повинен пройти. Все, ось воно, воно. Ні, я. Ой, відродитися, відродитися. Я щось не пойму. Ось сюди нам треба чи що? Да, да. Ні, почти, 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 почти. Почти дев'ятка, йоу. Так, давайте от так десь. Я чесно проходжу дропери в перший раз і нарешті я пройшов. А, тут невидимі блоки. Зрозумів, зрозумів. А тут сундучка не було ніде? Сундучок. Сундучок. Сундучка у нас немає. Хоча мені здається, що він повинен бути, але ладно, переходимо далі до е, сьом, до восьмого дропа. А, а! Блін. Блін, я то быстро, але я навіть не знаю. Е, Я горю. Що робить? Я горю. Чи нам треба в оці було пердеплюшки попасти оці? Давай, Саньок, уже швидше давай. Ех. Ех. Не зрозумів. Я, ну, блін, це буде складно в оці, в один блок попасти, але я спробую. Ну, давай швидше якось. Во. Так. О. Так, десь отак летим наугад. Просто летим. Воно! Не воно. Воно так не воно. Не поняв. Не поняв. Нам ще й треба вгадати в який. Ну, це достатньо складно. В оцей, напевно, нам надо, нібито мені показало, що в цей нам треба зараз. Да, воно. Не воно. Ай, почти, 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 почти дев'яточка, йоу. Десь так. Десь так, летимо. Воно, не воно. Ні-ні-ні. Блін. Блін, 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 блінський. Так, давай, Саньок. Це восьмий чи сьомий дропер. І Саньок його не може вже пройти. Предлагаю вам ускорити. І чи довго я буду проходити, чи ні. Ускоряємо. Я навіть забрав смарагд. Я навіть забрав смарагд. Мені повезло, що я мене водою занесло. Я. Ні, це ну, складно, складно попасти в один блок. Блін. Воно. Да! Ой! Як же ж мені повезло. Як же ж мені повезло, це у нас, виходить, дев'ятий уже дропер. Койс.
Так. Так. How long is day in real life? А, ну це легко, двадцять чотири. Ну. О, все есть. А, ух ты, прикольно, прикольно. What is the one top selling game of the... Топ. А, тобто найбільш продаваема гра за весь час? G T A п'ять? Ніт. Ніт. Майнкрафт. Так, Майнкрафт. А, Майнкрафт. Ну, хай буде добре, Майнкрафт. Да, Майнкрафт, все. Прикольно. От це мені вже подобається. What level had bone blocks it? What level had bone blocks it? Bone. В п'ятому? Стоп, ждіть. Саньок англічан. Я не поняв. Ну, в первом. Все, тут наугад, просто наугад. Тут, в принципі, нам і відповідати правильно не дуже той. Все, так. How much does Minecraft cost? Ага. Ну, давай сто. Ні. Блін, а я звідки знаю? А я звідки знаю? Давай двадцять п'ять. Да, да. Who created Minecraft? Ну, Біл? Ні, я... Я... А я, а я, а я откуда знаю? А я откуда знаю? Ну, хто створив Майнкрафт? Ночь. Да. Все, пройшли. І зараз у нас послідній дропер. За це ви ставите лайки. Що Саньок пройшов всі дропери. Level, dead, level, бам-бам. Проходимо. Просто наугад пригаємо. Ой. Oh my... Е... Е... Чо? Це ще один дропер, так я той не пройшов. Є. А. Конечно, обманули, получається, мене обманули. Прикольно зробили. Вони. Воно! Ой, почти, почти на міліблок. Що на міліблок? Да, на міліблок. Так, лечу. Розбився. Насмерть. Десь во. Іть, блін. Блін, Санюк, давай. Заради підписників. Якщо ви. Я щас попадаю, то ви ставите ла... <clears throat> Ладно. І пригаємо десь так. Отак. Во-во-во. Десь воно, десь воно. Почти, почти. Дивіться, якщо я щас попадаю, то ви ставите лайк. Все, ви ставите лайк. Ну, умова була. Умова була. Нічого не знаю. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Е, Ось, якщо я зараз попадаю, то ви підписуєтесь на канал. Ну, звісно, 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 я попадаю. <laughs> Ладно, шучу. Нам треба попасти в послідню оцю дирочку і почти. Почти. Так, летимо з смарагдами і попадаємо на легке, на легке, бек і пригаємо. Просто Саньок спідрани, спідрани, ну, не попадає, да? Ні-ні-ні, це я дуже-дуже вже переборщив. Блін. <clears throat> Блін. Саньок. Саньок, соберись, соберись, послідній дропер тобі треба пройти і все. І все. Бамс. Все, отак десь. Сильно не переборщуємо. Ех, я не попадаю. Я просто не попадаю. Ускоряємо. Ну, дивіться, що можу я вам сказати. Саньок, в Санька поки що не виходить пройти цей дропер. І пригаємо просто наугад, і ні. Не виходить. Не виходить, Саньок. Так не надо. Все, есть. І отак попробуємо. Давайте так попробуємо реально. Летимо. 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 Блін, почти. Все, Саньок, не виділуйся. Тобі просто треба пройти. Блін. Пройти. Просто треба пройти і все. Давай, Саньок, в тебе все вийде. Все, ось що чуйка, я ще щас пройду. Бамс. Воно. Ні? Ні. Да. Це ускоряємо. Я попав у воду, тільки я трошки зацепився і розбився. Ай, десятий дропер офіціально найскладніший. То були зовсім легкі, а десятий реально складний. Ну, для кого може ні, для мене складний. Да, ні. Да, ні, да, ні, да, ні, да, ні, да, ні, Саньок, сходи з ума. Ладно, шутка. Шутка, за такі шутки, Саньок, в зубах бувають промежутки. Знаєш таку пословицю? Да, знаю. Ну і молодець. Ну, ось, бачите, я вже трохи пристрілявся і вже близько десь я там і падаю, але ще не до кінця, ще не до кінця. І тому треба до кінця десь отак, десь отак розчитати. Воно. Блін, ну. <laughs> Вань, Саньок, коли ти кажеш воно, воно не воно. Коли не кажеш воно, щас попробуємо. От, оце не воно. От чувствую, не воно вообще, не воно. Ні, Саньок, ну куди ти пригаєш, це не воно. Ну да, я ж кажу, не воно. <laughs> Ладно. Шутка. Бач, в мене вже е, мої друзі сходять з ума. Ой, ні, не мої друзі сходять з ума, я схожу з ума мої друзі. В общем, ну ви самі бачите, <laughs> що я мелю. Що я мелю? Мелю, мелю я м'ясо, да. Що, що я мелю? Мелю я м'ясо, да. В общем, ускоряємо, бо в Санька їде кукуха.
Я упав у воду. Ну я опять розбився, я вже так близько, що прям дуже близько, але не близько. Хм, Понятно? Понятно. Прям, ну от вже пристрілявся, але ось. Ні, я горю. Я горю. Що робить? Що, ро- що робить? Ніт. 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 <laughs> Надо було всі, напевно, ті переклацати рычаги. Боже, ну я попав, ну я розтірявся. О, ще раз попав. А, а, а че, чого я два рази підряд уже попав? В общем, считайте, от реально считайте, я пройшов. Ну я ж. Вилазь. Я три рази підряд попав. Я попав три рази підряд. Считай, я пройшов. І я вважаю, що на цьому потрібно. Ой, ну Саньок, не тикай. І я вважаю, що на цьому потрібно закінчувати, тому що я три рази підряд попав. Ви понімаєте? Три рази підряд попав, але, ну, м- умер. І воно не виходить. Ну, там надо, я не зрозумів, що там треба зробити, тому отакі ось справи. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, якщо вам под- м, подобаються карти, подобаються, Саньок, подобаються карти. Ну, просто я записую вже третє відео підряд, і я вже трохи підзаморився, ще й монтувати. Ай! В общем, записую я третє відео підряд, трошки заморився. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока. Пока.